З першого погляду здається, що перед нами звичайна Вітара. Ну, в принципі, це так, але не зовсім. Найперше, чим Вітару гібрид можна відрізнити від звичайної Вітари, це фари головного освітлення, тому що вони тут повністю світлодіодні в будь-якій з комплектацій. Але найголовніша відмінність схована під капотом. Тут 1,4 турбо, нам вже знайомий по інших моделях Suzuki, в тому числі по Вітарі, але трошки дефорсований через встановлення гібридної системи. Тепер він має 129 кінських коней, а 11 кінських коней, на яких якраз цей мотор і був дефорсований, компенсує система гібридного приводу. Нагадаю, в чому суть цього гібриду. Це не strong гібрид так званий, тобто коли є суто електричний режим і машина може рухатись виключно на електриці. Ні. Це звичайна mild гібрид система, яка допомагає бензиновому мотору, коли він відчуває найбільше навантаження. Тобто, коли ви розганяєтесь, електричний мотор підключається, знімає нагрузку з бензинового мотору, ну і таким чином економиться певне пальне. Ну і звичайно, що гібрид дуже цікавий з тієї точки зору, що коли ви маєте таку, ну, можна сказати, невеличку турбояму, коли рухаєтесь в місті, наприклад, а це якраз оберти, починаючи від 1000 до 1,5, то ось електричний мотор якраз цю турбояму він нивелює і просто-напросто прибирає. Тобто ви маєте краще тягове зусилля якраз на тих малих обертах, на яких ми зазвичай керуємо автомобілем в місті.